День Святого Валентина поєднав кохання і пиво. Бренд «Hike» зробив подарунок до Дня всіх закоханих у вигляді лімітованої партії пива із романтичною етикеткою. Як відомо, «Hike» підтримує конкурс молодих дизайнерів одягу сезони моди «Погляд у майбутнє». Саме фіналісти конкурсу і отримали можливість розробити дизайн пивної етикетки.
Це така дуже відповідальна робота кохання. А коли воно дає такі прекрасні результати, як я казав, з одного боку можливості, авторитет, з іншого наполегливість і фантазія, ми отримаємо те, що ми отримуємо. Да? Там, отримуємо елегантність навіть в тих речах, які, здавалось би, не, не можуть підпорядковуватись цьому. Да? Там, в споживанні пива, в, в спогляданні пива. З одного боку. А з іншого, чудовий шанс для молодих дизайнерів отримати таку промоцію у вигляді лімітованої партії розроблених ними етикеток пива.
Оксана Варен'я, одна із фіналісток конкурсу, стала автором зимової етикетки пива «Hike». Завдання виявилося досить цікавим і творчим.
В дизайне хотелось передать атмосферу Дня Святого Валентина, соединив с классическими э, символами hike, потому смысловой центр образован э, двумя крыльями, э, которые создают иллюзию сердца.
Наступний подарунок від бренду «Hike» варто очікувати навесні, коли вийде нова лімітована партія пива із весняною етикеткою.